Про підготовку опалювального сезону та борги населення за комуналку говорили під час брифінгу у Волинській ОДА. Зокрема, як стало відомо, Volyn підготовлена до початку цьогорічного сезону в середньому на понад шістдесят відсотків. В першу чергу мова йде за заклади комунальної сфери, такі як лікарні та освітні заклади. До слова, підготовку останніх планують завершити до першого вересня. Також, як повідомили в управлінні ЖКГ, особливий акцент на об'єкти критичної сфери.
У зв'язку з воєнним станом особлива увага приділяється готовності об'єктів критичної інфраструктури до опалювального періоду, а саме об'єктів підприємств, які надають послуги з тепло, воду, електро і газопостачання. На даний час на зазначених об'єктах продовжується виконання планових, поточних та капітальних ремонтів, а також регламентних робіт відповідно до затверджених графіків та інвестиційних програм. Станом на перше серпня поточного року рівень виконання ремонтів в середньому становить шістдесят відсотків. Підприємствами критичної інфраструктури підготовлено резервні джерела живлення електричної енергії для власних потреб на випадок аварійних вимкнень.
Між тим, в області проводиться робота з переведення мешканців приватних та малоповерхових житлових будинків на альтернативні види опалення, зокрема сонячні батареї. З початку року їх кількість зросла на двадцять один відсоток. Також задовго до початку цьогорічного сезону опалювального порахували, скільки у населення зібралось боргів за теплопостачання.
Станом на перше липня дві тисячі двадцять третього року заборгованість населення з врахуванням боргів минулих років становить майже чотириста п'ятдесят вісім мільйонів. З них за послуги з теплопостачання двісті вісімдесят вісім мільйонів гривень. Рівень оплати за спожиті всі комунальні послуги у першому півріччі дві тисячі двадцять третього року в середньому складає дев'яносто чотири і сім десятих відсотка.